Сьогодні в цей вечір, 13 червня, хочемо в особливий спосіб привітати в нашому кафедральному соборі паломників із Хустського вікаріату, із Хуста, і також з Золотарева, із навколишніх сіл, які прийшли пройти через святі двері. Бо в нашому місті Ужгороді, ви знаєте, є два храми, які є дуже особливі в цей час ювілейного року, року надії, і це є двері нашого кафедрального собору з благословення владики Теодора, і також двері Горянської ротонди. І наші паломники із вікаріату, вони, власне, були в Горянах, і тепер ми маємо цю службу Божу для наших паломників і їх священників. Тому від щирого серця хочу привітати між нами отця Вікарія Володимира, отця Віталія Декана Золотарівського і моїх дорогих друзів-священників, які є звірниками. Це велика справа бути паломниками. Ми недавно мали паломництво до Риму, пройшли через святі двері чотирьох римських базилік і потім мали таку ласку від Господа, що до нас прийшов тільки що обраний новий папа Лев XIV і дав нам своє благословення, як вірникам східних церков, мав до нас своє ласкаве, таке дуже-дуже батьківське Петрове слово. Наша літургія, казав він, вона є справді така скарбниця для католицької церкви. І як учив святий Іван Павло II, але ще до нього папа Лев XIII, що церква дихає двома легенями. Як людське тіло дихає двома легенями, так і Христова Вселенська католицька церква дихає двома легенями, тобто двома обрядами: обрядом Латинської церкви, Західної церкви і обрядом східних церков, яких є досить багато. І наша Мукачівська єпархія належить до східних церков, до східного обряду. 13 червня це є місяць тих об'явлень фатімських. Пречиста Діва Марія почала в 1917 році об'являтися з початку травня, потім це був червень, і потім ці об'явлення тривали до осені, і відбувалися вони в такий спосіб, що Масонська влада Португалії тоді, Фатіма – це маленьке село недалеко від Лісабону, і при владі тоді були масони, які всіляко насміхалися з католицької церкви, і тому відразу почалося таке цькування і навіть переслідування цих маленьких діточок, як ми їх кличемо, візіонерів. І дуже багато було на них тиску, але діти трималися, дуже трималися, сильно трималися за ризу Діви Марії. Дуже сильно вони були зачаровані появою Дівою Марії, і просто-напросто, коли вона їх кликала, вони робили все, щоб попасти в то поле, де вони звикли пасти своїх овечок. Діва Марія тоді об'являла дітям якраз, давала такі попередження, які стосувалися тодішньої Росії, в якій відбувся переворот влади, був скинутий цар, і до влади прийшли більшовики, які почали вводити в країні комуністичну або атеїстичну ідеологію. І Діва Марія через діточок попереджала тоді церкву, попереджала єпископів і священників, що треба дуже молитися і посвятити її серцю Росію, бо там народжувалася страшна єресь. Ідеологія Карла Маркса і Леніна – це є ідеологія страшної єресі, що наш світ є суто матеріальний, і церква, і духовний вимір нашого життя, він абсолютно, як вони вчили, є просто видуманий, що людина собі витворила образ Бога, і то значить було повне заперечення Божого об'явлення. Тобто атеїзм мав таку форму войовничу. Атеїзм Радянського Союзу це мав дуже войовничу форму. Тобто в таку форму, щоби просто-напросто вбивати в серцях людей віру в Бога і віру в Царство Небесне. Про Ісуса Христа не говорилося, і навіть було так, що на місце всіх тих обрядів і церковних свят комуністи або атеїсти намагалися замінювати це своїми святами. Я пам'ятаю, старенький єпископ наш, мій святитель владика Іван, він казав, що Він запам'ятав ще, будучи юнаком в Радянському Союзі, запам'ятав, як співали в часі Христового Різдва, як переробляли колядку, що «Ой, радуйся, земле», <laughs> добрий вечір, колядка, як співали колядку «Ой, радуйся, земле, бо Новий рік народився». Не Син Божий народився, а Новий рік народився. Все робили для того, щоби людям вкрасти радість зустрічі з Ісусом Христом. І, власне, це Євангеліє, яке ми так часто чуємо на молебнях до Діви Марії, це Євангеліє нам говорить про зустріч двох жінок, двох вагітних жінок, двох жінок, що є в стані благодаті. І коли ми його так слухаємо, то ми зразу бачимо, яка там потужна є дія Духа Святого. Бо ми переживаємо Великий тиждень зіслання Святого Духа, яка там потужна є та сила Святого Духа. Марія носить в своєму лоні Ісуса, якого зачала від Духа Святого. Єлисавета носить в утробі на 6 місяців скоріше зачатого Івана Хрестителя, зачатого природнім способом, з чоловічого насіння. І що відбувається? Єлисавета, сповнена Святим Духом, каже: коли ти прийшла до мене, я почула голос твого цілування, коли ти привітала мене, Марія, то дитятко геть-геть-геть так сильно заворушилося у моїй утробі. Дух Святий сповнив Єлисавету, і деякі теологи кажуть, що цей момент є якби моментом хрещення Івана Хрестителя, очищення Івана Хрестителя у лоні його мами. Бо там, де приходить Марія, там завжди приходить велика сила Святого Духа. Хто з нас був у Меджугор'ї, то коли відбуваються ті об'явлення, то теж відбувається щось таке надзвичайне. Втихає вітер і все так якби завмирає. Приходить Марія і приходить Божий Дух. Приходить Божий Дух, який промовляє теж до всіх тих, що є на тому об'явленні, в такий невидимий, невидимий спосіб. Сьогодні дуже, дуже популярним є один такий кардинал, африканський кардинал, дуже чудовий проповідник і теолог Роберт Сара. І він написав такий бестселер, книгу, яка стала бестселером і яка називається «Про тишу». І він каже, що в нашому такому непростому світі ми живемо в гегемонії гамору, шуму. І дуже важливо, дуже важливо вміти знайти такий острівець тиші.
Кожного дня вміти навчитися утворити собі острівець тиші і нічого не говорити. Навіть зупинити молитви, просто слухати, слухати, що скаже мені Бог. Що скаже мені Бог? Ті 10-15 хвилин побути в тиші, каже кардинал Роберт Сара, це є неймовірний подвиг в сучасному світі почути голос Божого Духа. Що Дух скаже нам? Що Дух скаже нам? Якими ми є в очах Божих? Що Він нам відкриє? Дуже-дуже важливо є вміти приймати це в тиші голос Бога. Це може бути голос Отця, може бути голос Сина, може бути голос Божого Духа, Святого Духа. І це є щось, каже він, неймовірне, неймовірно важливе. Важливе для семінаристів, для священників, для єпископів перебувати в тиші і слухати Бога. Чи в храмі, чи на природі. Власне, Марія такою була. Марія була такою, що перебувала в тиші і завжди слухала голос Бога, що Бог промовляє до неї. Слова свого сина вона носила в своєму серці і над ними роздумовувала, але роздумовувала завжди, завжди роздумовувала в тиші. І теж каже кардинал Сара, що в світі такому гегемонії гамору, він каже такі чудові речі, що європейська людина сьогодні дуже така нарцистична. Європейська людина, ми теж себе рахуємо європейцями, така дуже як нарцис, який живе трьома такими небезпечними ідолами. І він так говорить, можна з ним погодитися, можна не погодитися. Він говорить про три ідоли, що це є ідол моди, перший ідол, другий ідол – це є ідол туризму. Людина Європи хоче всюди бути, хоче все бачити, все знати. Ідол туризму. І третій, каже він, це якби ідол кулінарії. Але кулінарії в тому сенсі такому споживацтва. В сенсі споживацтва, ні, що постійно вибирати собі їжу, робити гостинки. І Ні, коли ми не є скромні в споживанні їжі, то їжа може стати нам ідолом. Коли ми не є скромні в напитках, то теж напитки можуть стати для нас ідолом. І це робить з нас нарцисів, що ми любимо вибагливі страви, ми любимо великі гостинки, великі застілля, і не бачимо, що хтось, може, не має хліба. І нам байдуже те, що відбувається там на фронті, що роблять наші хлопці. Ні, що ці ідоли дуже небезпечні, дуже небезпечні. Ця мода, що людина Європи нарцис, як пава, як павлін. Знаєте, коли павлін хвалиться, він розкриває свого хвоста і який то парадний той хвіст. То каже, що європейська людина сьогодні, як той павлін, ганяється за вишуканими одежами, щоби показатися людям. Ця показність, каже він, це є таке щось противне Богу. Те наше споживацтво, це наше споживацтво, наша вибагливість, це теж, каже він, це є противне Богу. І ті наші подорожі, коли ми кидаємо гроші направо-наліво, воно говориться про заможних людей, які всі свої пенсії віддають на ті подорожі, європейці. Він каже, що це є вороже Богу, що це воно не має простоти, воно не має в собі, Божий Дух втікає від цього. Коли людина є павліном, нарцисом, Божий Дух там не може перебувати, бо Божий Дух – це є простота Марії. Це є відкрите серце Марії на тишу, відкрите серце Марії на Боже Слово. В Євангелії немає майже жодного її слова. Марія – жінка мовчання. Вона не свариться, як це ми любимо робити, не хвалиться. Вона могла ходити по Палестині і казати: «Я народила Ісуса Христа, я народила Месію». Вона це ніколи не робила, бо вона є жінка, наречена Божого Духа, скромна в тиші і бідна. І бідна в своїй простоті, як і святий Йосиф. Тому, бачите, <clears throat> Божий Дух завжди проявляється в простому серці, як і каже нам сьогодні апостол. Каже апостол Павло, не те обрізання важливе, що ви маєте, обрізання зовнішнє, але важливе є обрізання зсередини, то обрізання вашого серця, що ваше серце має бути в простоті, має бути дуже смиренне і відчувати свою гріховність.
Ви знаєте, у світі є такий чудовий бестселер, який написав святий Августин, це є «Сповідь». Це є книга, яку читають уже друге тисячоліття. Книга великого чоловіка, який пройшов шлях навернення. Шлях навернення з поганської людини до людини, яка славила Бога потім ціле своє життя. І він починає цю свою книгу, цю свою сповідь такими чудовими словами, що Ти, Господи, спонукаєш нас шукати радощів у Твоїх похвалах. Августин говорить, як Марія у сьогоднішньому Євангелії, що величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. І Августин каже, що Ти, Господи, спонукаєш нас шукати радощів у Твоїх похвалах, бо Ти створив нас для себе, і серце наше несупокійне, доки спочине в Тобі. Ну, це прекрасні слова великого пастиря, що Ти, Господи, бо Твій Дух спонукає нас шукати радощів у Твоїх похвалах. Це є те найкраще, найкраще, що ми можемо робити в нашому житті. Хвалити Бога, хвалити Бога, зустрічаючи світанок і проважаючи день, вдивляючись в ранішнє небо і вдивляючись у небо вечірнє. Бо це завжди показує нам, що Бог дарує нам день. Бог дарує нам день, в якому ми маємо Його величати. Маємо Його величати. Маємо сказати: Господи, дякую Тобі за новий світанок, дякую Тобі за цей день, що минає. І так як Марія вміти сказати: величаю Тебе, величаю Тебе, Ісусе, за те, що Ти є мій Спаситель. І ще в Августина так, що мене дуже торкає, я тепер почав її ще раз читати. Колись читав її в новіціаті, цю чудову книжку, він каже: <clears throat> скажи, Господи, нехай почую це. Ось вуха серця мого перед Тобою, Господи, вуха мого серця перед Тобою. Відчини їх і скажи душі моїй, я спасіння Твоє. І тоді я побіжу за цим голосом і обхоплю Тебе, обхоплю Тебе, не закривай передо мною лиця свого, Як це прекрасно! І дуже часто вживає слово «солодкосте моя», називає Бога «солодкосте моя». Він той, що навернувся з тяжких гріхів, із поганства, із життя, яке було невпорядковане, він, якому Бог дарував дуже-дуже великий розум. Святий Августин написав неймовірно багато прекрасних творів, і він любить казати Господу «солодкосте моя». Спробуймо й ми іноді сказати Ісусові: «Спасіння моє і солодкосте моя, дай мені Духа Святого, як Ти давав його Діві Марії, Єлизаветі, Іванові Хрестителеві». Амінь. Слава Ісусу Христу!